Ми отримали грант на розвиток бізнесу на 250 тисяч. Цим допомогли, цим вдосконалили свою роботу, створили два робочі місця. Це традиційна кухня. Ми готуємо страви української кухні. Ми готуємо різні страви. До прикладу, ми сьогодні надаємо майстер-клас по ліпці вареників. А вареники готують у нас на заході це з картоплею чи з творога, сира, а на сході готують з капусти чи з м'яса. Тому ми об'єднуємо в себе в кафе ось такі традиції. Не тільки вареники, а загалом різні страви, такі як і котлету по-київськи, кожну страву регіону. Прийшла на консультацію в центр зайнятості, потім ми робили підготовчі документи, дивилися, що нам потрібно закупити. Після цього ми подали на грант і отримали позитивне рішення. Раджу не вагатись, тому що ось такий цей грант, який ми отримали державний, це є для розвитку нашого, тобто держава, підтримуючи молодь таку, як ми, є підґрунтя для розвитку та процвітання України.